Із 37-річним Сергієм Пономарьовим, 39-річним Андрієм Кашпуренком і 48-річним Олександром Сєдих попрощалися у Кропивницькому. Вшанувати їх пам'ять містяни зібралися на Алеї Слави далекосхідного кладовища. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну кропивничанин Сергій Пономарьов працював на будівництві. Загинув 3 вересня, розповів дядько бійця Микола Лушпай.
Він призвався в армію, пішов добровольцем на тероборону захищати нашу країну. Фосфорні бомби скинули на них. Він був поранений, ще контужений він був, щитовидка в його була повреждена, він в госпіталі лежав. Потім після реабілітації вдруге пішов в армію. Він пішов ось буквально місяць назад. Він розвідчиком сам був, десантником, він служив в десантних військах.
Любив футбол, згадує про Сергія Пономарьова його друг Євген Роїна.
Футбольным коллективом решили оставить мяч туда, в вечную жизнь.
Андрій Кашпуренко народився в Кропивницькому, працював майстром на металобазі. Після повномасштабного вторгнення Росії разом з братом записався в тероборону.
Місяць чи півтора вони були на підготовці. Зразу під Луганськ, там їх вивели з-під Луганська. А це ось десь з місяць вони були знову на перепідготовці десь тут за Кривим Рогом, пішли в цю сторону на Херсон. І після того, не пам'ятаю по времени, ну, пішли в бой вони. 3 дні не було зв'язку. І потім брат з ним там в різних взводах. І брат подзвонив, що нема. Десь на 9-10 день знайшли тільки в полі.
Загинув боєць 31 серпня. Олександр Сєдих після повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону і відразу вступив до територіальної оборони, розповідає дружина військового Ірина Луніченко.
Зварювальник за професією. Він тому працював на будівництвах. Ми сподівалися, що після того, як він повернеться з війни, буде відновлювати нашу країну. Він був у Павлограді. Тут у нас в області 29 серпня їх направили в Херсонську область. 31 серпня він ще мені зателефонував, сказав: "Я живий".
Загинув Олександр Сєдих 1 вересня. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.